Доброго ранку, любі малята! Я пропоную вам відгадати загадку. Чотири в нього лапки, лапки цапцарапки, а як скаже няу, мишки всі тікають. Хто це? Вірно, це котик. Я пропоную вам послухати віршик Марії Познанської «Моя киця». Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Я дарую їй гостинці, кашу, молоко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, і не їсть. Діти, скажіть, що любить киця? Які гостинці любить киця? За що може сердитись киця? Чому вона не п'є і не їсть? Діти, а як ви гадаєте, а чи можна ображати тварин? Молодці! У нашої киці була блакитна мисочка. Одного разу киця гралася з м'ячем біля будинку і забула, де вона залишила свою мисочку. Вона дуже засмутилась. Що їй робити? Як вона буде їсти? Діти, давайте їй допоможемо і зліпимо з вами мисочку для киці. Для роботи, малята, нам потрібен пластилін і серветочка. Я взяла пластилін бузкового кольору. Беремо пластилін і робимо з нього кульку. Розім'яла я добре пластилін, поклала на долоньку і розкочую. Можна розкочувати на дошці. Ось така кулька у мене вийшла. А зараз я пальчиком буду вдавлювати ось так свою кульку. Малята, подивіться, яку мисочку для киці я зробила. Зробіть і ви. Я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів. До побачення!